Так, народ, всім привіт. Короче, у нас сьогодні невеличкий ремонт Passat B чотири. Короче, буду робити ходову, а саме треба поміняти салінблоки на нижніх рычагах передніх. Оце задній салінблок рычага, а оце передній. Саме передній розбитий. Зараз я на яму заїду, покажу, як воно виглядає, коли він розбитий. Ну і потім будемо розбирати постепенно і міняти. То зараз на яму заїду, покажу. Так, я на ямі, зараз я вам покажу. Болячку я її піддонкратив, щоб легше було смикати туди-сюди. Так. Наблюдаємо за, за ним ось. Ну, я думаю, було видно. О, то це треба її устранити. Раз розберемо одну сторону, будемо і другу розбирати, міняти його все нове та й. Так, а тепер порядок розборки. Откручуємо болтик на опорі, і у нас рычаг уйде вниз. Тоді цей болт і цей болт на задній опорі. І стабілізатор скручуємо. Він якраз ось йде. Ми з обох сторон будемо все розбирати однаково і все. Піддонкрачувати я не буду. Ну, хіба якщо мені не дасть рычага витягнути, то тоді прийдеться піддонкратити і увести трохи колесо в сторону. Ну, попробуємо так. Так сказати, менше праці, легше сраці. О, то зараз потихеньку розберу і потім буду показувати потихоньку. Так, народ, ну що, як бачите, одну сторону я зняв, не донкратів, нічого нема. Все стоїть, машина нікуди не впала. І, так сказати, менше роботи, бо це піддонкрачуй, колесо знімай, нахер надо. О, ще осталась ця сторона. Скинуть, ну, рычаг уже відкручений, він уже, бачите, він лежить, опора на колесі. Ну, щоб витягнути рычага, він ззаді буде держатися на цій втулці. Вона тут вставляється, як бачите, в основному воно в салінблокі стоїть, а частично вона стоїть уверху в рамі і вниз в подрамнику. Поки ми її не видеремо, ми не витягнемо рычаг. То я воно подрамник відпустив, загнав туди отвертку, щоб підтягнути. Бо подрамник теж прижимає чуть-чуть. О, а воно та втулка там стоїть. То це треба її витягувати, і тоді ми тільки витягнемо рычаг. Ну, а тоді будемо будем тоді міняти.
Салінблоки, ну це, як бачите, ще Germany, ну а цей, цей я вже міняв. Я не пам'ятаю, чи я один міняв, чи я пару міняв. Я вже забув. Ну це не заводський. Ну, коротше, я його тоді монтіровочкою посмикаю, якщо він не полопаний, то хай він тут і стоїть. Щоб менше сраки собі морочить, то зараз ще цю сторону скину, та й будемо ми їх перепресовувати. Так, ну як бачите, машина на колесах стоїть на всіх чотирьох, без донкратів, без колодок, а рычаги на вулиці. Ну, ці явно ми будемо міняти. Опори хороші. О, тепер вставляємо що-небудь в задній салінблок і вивертаємо. І ми бачимо, що йому пиздець. Ну і цей такий самий. Коротше, нехер вже держать, раз купив, значить будемо ми їх міняти. Коротше, перепресую одну сторону і розкажу, що як до чого, бо я не пам'ятаю, я, я, як, як я їх отсюди видавлював. Бо це вже навіть не пам'ятаю, коли я їх міняв там. Ну, потім далі заснімемо. Ну да, і саме головне ж проблема, що ж я розбираюся, бачите? Бо хтось каже, це в тебе втулка була роздовбана. О, то коротше, ось воно. Вся біда, звісно, можна було б їздити. <laughs> Ну, це таке. Зараз, не знаю, получиться, не получиться. Зараз тиски розтягну, чи хватить мені їх. Вставлю отак головку, туди, може, що підставлю і попробую видавити. А ні, якось прийдеться десь брати, ну, гідравлічний донкрат і десь кудись щось підставляти. І якось його видавлювати, бо бить теж не хочеться. Надо його, коротше, якось видавити. Ну, якось буде. Так, народ, коротше, походив, походив, нема як його підставити, де щоб видавити пресом. Тоді взяв отаких два пацана, і вони його легко оттуда все подоставало. І задні, і передні, наставив разок геп і випали. Ось оцей, бачите, що був роздовбаний, потертий такий. Ну і ці так само вони легко повибивались, бив прямо в центр втулки. О, і вони повиходили. Ну, отой, що самий хужий був, його, бачите, все, розірвало. О, то тепер оце все почистить, <clears throat> протерти, де може резина прикипіла яка. Тоді мастим якимось моющим, або можете поплювати на нього, хто як хоче. І тисками його можна задушити туди. Ну, а цей щось таке підбирати і набивати. Тільки дивіться, отут є, бачите, стрілочка, вона наводиться на оцю точечку. Це виходить ось його, оця ось качення, як воно буде іграти отак. <clears throat> Бо як отак розвернете, то воно іграти, як бачите, тут нема як. Тільки отак. Стрілочкою на оцю точечку. І все, то зараз соберу одну, а другу може засніму, як буду собирати. Ну, подивимося.
Щоб оце було видно. Вище Вітя.
Воно і так видно.
Так, тут ще не виліз до кінця, треба разок уїбати. І все. Так, ну як бачили, оці салінблоки легко позаходили. Помастив галлою, і вони легенько запресувались. Ну, а оці, ну, я їх ніяк не задавлю, то короче, е, взяв опять цих два молоточка, що його витягували, то так само я ними їх і посадив. Стрілочки напротив дирочок. Ну і оця втулка, що я вам казав, оце йде в комплекті, вона, видно, так центрується там в кузові і подрамнику, а тоді болтом стягується. Во, то коротше отак, народ, зборку збирати не буду, бо воно як розібрали, так і зібрали. Оце ще тільки може опори нижні може розберу, помажу та й буду собирати. Во, та й таке.